Щойно почув питання про наскільки важливо нашій церкві мати такий центр, як Назарет. І відповідь проста – дуже важливо. Але саме чому важливо? На кожній парафії, буквально на кожній парафії, в кожному селі, великому чи малому, в місті тим більше, є багато осіб з труднощами, з проблемою узалежнення. Воно є на різних ступенях, є дуже глибоке узалежнення, початкове, яке середнє. Але тим не менше це є те, що вбиває, руйнує людину, руйнує її відносини в самій собі, з людьми, з Богом. Відтак священник сам на парафії старається і провести молитву, і якось так родинно, парафіяльно давати собі з тим ради. Але реабілітаційний центр – це є ціла команда, ціла програма осіб, які скеровані якраз на те, щоб разом професійно дати цьому ради. Тому найпростішим засобом для священика на парафії чи для родини, які не знають, що робити з таким родичем, чи особисто людина не усвідомлює, що з тим робити, бо не дає собі з тим ради, це звернутися до реабілітаційного центру «Назарет», де вже роками випрацьована програма. Вона як психотерапевтична, так само і в парі йде одночасно і духовна. Але і перше, і друге скеровані на це, щоб людина дала ради з собою, дала собі раду своїми почуттями, відчуттями, дала собі ради в тому житті, щоб йти по ньому тверезою. Тому, дякуючи і нашому єпископу Ярославу Прирізу, і ще дуже багатьом особам, і отцю Ігору Козанкевичу, який є такий засновник, початківець і промотор по нинішній день з цього реабілітаційного центру, є така можливість, щоб це в собі пропрацьовувати, щоб кожен, хто прийде з цією трудністю узалежнення, міг би зарадити. Це є непроста справа, це є смертельна хвороба. Вона знищує повністю відносини. Кожен узалежнений може це засвідчити, як псувались відносини його в сім'ї, в родині, на роботі, так само і з парафією, і з церквою, і з Богом. Тому віднова людини тут, в центрі Назарет, це я вважаю чудом, чимось таким дуже величним, дуже важливим.
І радію з того, що саме наша Самбірсько-Дрогобицька єпархія має такий центр, де надає можливість ну, цілій нашій єпархії, всім парафіям і всім навколишнім єпархіям і парафіям звернутися в трудний для себе, для родини час і врятувати людське життя. Врятувати його не просто, щоб людина ще дуже довго жила, але щоб вона не пропала і перед Богом, не змарнувала свого життя, остаточно не зруйнувавши всі відносини. Тому нехай Господь благословить кожного мати в собі дійсно ту мужність піти на цей крок по переміні свого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!